Накидки з овечої шерсті, преміальна якість, темно-синій з відтінками фіолетового колір. Накидка переливається на світлі, блискуча, дуже приємна на дотик. сто відсотків натуральна шкіра, оброблена для того, щоб була довговічною. Немає жодних посторонніх запахів, не викликає ніяких алергічних реакцій. Має ось такі защіпки дві знизу, які присиляються під сідушку. Накидка широка, перекриває повністю сідушку, при тому, що зараз на відео ікс п'ять сідушки великі, і ось дивіться, з обох сторін повністю закривається. Що збоку, що знизу, аж практично під сідушку заходить. Що стосується спинки, аналогічно, от заходить під самий, саму бокову підтримку. Накидка типу маєчка, підголовник вільний. Встановлюється накидка дуже просто та швидко. Ось така бокова резиночка, яка просто вдягається, знизу резинка присиляється, защипується на защіпки. І ще одна така резиночка з такими регулюємими резинками. Ось на фоні чорного можна зрозуміти, який колір має накидка. Там, може, не зовсім коректно було видно. Однозначно такий колір буде привертати багато уваги та кидатися в очі всім. Виглядають вони дуже шикарно. Камера навіть половину не передає того, що є в реальності.